Hi guys, hello everyone. Welcome to the IELTS Writing Task 2 mini course. Вітаю, друзі! І сьогодні ми будемо дивитися на один з типів есе. Зараз я розповім, про який. Це у нас невеличкий курс підготовки до письмової частини 2 завдання IELTS. Так, це буде однакове завдання що для IELTS Academic, що для IELTS General, тому буде корисно вам в будь-якому випадку, якщо ви плануєте здавати тест IELTS. І ми починаємо. І сьогодні наша задача поговорити про Opinion Essay Type, а саме подивитися на те, як ми будемо будувати нашу відповідь, як ми будемо будувати параграф і як подаватимемо аргументи в залежності від запитання. Також сьогодні ми почитаємо з вами приклад есе на рівень B1, B2, і після цього також подивимось на приклад есе рівня C1, C2, так, тобто трошки складніший приклад письмової частини. Ось, переходимо з вами далі. Сам тип завдання Opinion Essay вже підказує нам, що нас будуть питати про нашу думку, наше opinion стосовно якогось запитання. Але можуть бути різні форми формулювання такого запитання. Тут на екрані ви перед собою можете побачити такі підкатегорії того, як може бути сформульоване безпосередньо запитання. І сюди ми можемо виділити наступні підтипи. Так? Agree або disagree. Наприклад, вас запитують: Do you agree or disagree with the view that technology has made our lives more complicated? Ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з тим поглядом, що технології зробили наше життя більш складним? Так? Тобто конкретно питають, погоджуєтесь чи не погоджуєтесь. Або може бути opinion question. What is your opinion on the necessity of having stricter regulations on environmental issues? Яка ваша думка стосовно необхідності запровадження більш жорсткої регуляції або більш жорстких правил стосовно питань навколишнього середовища? Вас також можуть запитати extent або degree question. Наприклад, to what extent do you agree that education should be free for everyone? В якому ступені ви погоджуєтесь з тим, що освіта має бути безкоштовна для кожного? Так? І останній тип можуть також запитати direct question. Direct question, тобто пряме запитання. Наприклад, how important is it for governments to invest in public health rather than other sectors? Як важливо для урядів інвестувати в сектор публічного здоров'я або як це, загального здоров'я, ніж в інші сектори. Так?
Громадське здоров'я, public health, громадське здоров'я. Ось, тобто ви можете одразу, прочитавши запитання, зрозуміти, так, про що вас саме запитують. Чому нам важливо знати, що саме нас запитують, щоб ми могли повністю задовольнити критерії task achievement, так? Тобто, коли ви відповідаєте на запитання, врахувати те, що саме вас питають. Але загалом спільне для цих чотирьох підтипів буде те, що вас питають про вашу думку. Так? Отже, все есе ви будуєте на тому, що ви описуєте свою думку стосовно конкретно заданого запитання. Так. Давайте подивимось. Тут у нас є приклад есе. Почитаємо його ось тут. Some people believe that the best way to increase road safety is to increase the minimum legal age for driving cars. To what extent do you agree or disagree? То, як ви вже знаєте, спочатку тут нам вказана тема нашого есе, так, а потім вже завдання. До якого ступеня ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь з цією думкою. Так? І давайте подивимось, який буде у нас план. Угу. Тепер давайте подивимось саме на те, як ми будемо планувати структуру нашого есе. Отже, загалом структура самих параграфів у нас буде майже, майже завжди однакова для різних типів запитань. Тобто у нас завжди має бути introduction, у нас завжди мають бути main body paragraphs, тобто головні параграфи, і завжди має бути conclusion. Так? При цьому у вас може бути два основних параграфи, іноді їх може бути три, але ви повинні переконатися, що вони логічно розділені між собою, так? І що есе зрозуміле для того, хто його читає, що воно не занадто довге, не занадто коротке і так далі. Поки що ми будемо орієнтуватися на те, що ми пишемо чотири параграфи загалом, виділяючи два основних параграфи. Так? Тепер, коли ви працюєте над своїм introduction, ви повинні мати два елементи, або вам бажано мати два елементи в своєму параграфі до intro. Paraphrasing the question і stating your opinion. Тобто перефразування того, що вам дано в темі, і відповідь на запитання, що у вас запитується. Ми подивимось пізніше приклад. У параграфах у нас має бути також три основних елементи: main idea, explanation, example. Головна ідея, пояснення головної ідеї і приклад до нашого пояснення або подальше пояснення аргументу, який ми написали. Що мається на увазі? Головна ідея відображає все, про що піде мова в параграфі. Так? Пояснення – це пояснення аргументу, тобто його розкриття, подальше розкриття з прикладом. Іноді буває таке, що приклад також варто пояснити, тоді у вас буде main idea, explanation, example, explanation. Так? Крім того, бажано додавати linking sentence або речення, яке поєднує ваш параграф з наступним. Так? Такий плавний перехід з одного параграфу в інший.
В параграфі другому ви будете старатися притримуватися такої ж ідеї, можливо, у вас не буде прикладу, буде подальше пояснення аргументу або ще якісь деталі. Так? Також ви можете включити речення, що поєднує ваш другий параграф з переходом до summary, та, або до conclusion, до заключного параграфу вашого есе. У вашому conclusion ви робите summarizing key points, тобто ви підбиваєте підсумки, повторюючи основні аргументи, які ви написали раніше в вашому параграфі 1 і параграфі 2. Окрім того, часто таке буває, і я також раджу це робити, що якщо ви виражаєте свою думку в вступній частині, ви одразу відмічаєте ключовими словами аргументи А і Б, до яких ви пізніше переходите в параграфі 1, параграфі Б, і потім повторюєте в conclusion, так, в вашій частині. Ось ми також про це поговоримо. Ви можете знову повторити свою думку, так сказати, таким чином я погоджуюся з тим, що, або таким чином я не погоджуюся з тим, що, і якщо ви вважаєте, що ще за потрібно буде написати ще final thought, тобто ще якусь маленьку ремарку, рекомендацію стосовно цієї теми, ви також це можете зробити. Це не є обов'язковим, це залежатиме виключно від вашого бажання додати щось до вашого есе. Так? Зараз ми подивимось на приклади того, як ми можемо сформулювати коротенькі такі ідеї, які стосуватимуться нашої теми. Так, і ми з вами повертаємось знову до теми нашого запитання. Так? Some people believe that the best way to increase road safety is to increase the minimum legal age for driving cars. To what extent do you agree or disagree? З думкою про це, що нам треба написати наше есе про есе, ви починаєте планувати, про що саме буде написано у вашому письмовому завданні. Так? Тобто ви плануєте свою відповідь. Звичайно, рекомендація основна – це що завжди треба виділити 5 хвилин після прочитання теми на те, щоб спланувати свою відповідь. Тому що, не спланувавши свою відповідь, ви не бачите всієї картини, про що піде мова у вашому есе. І таке буває, що, написавши все есе, учні вирішують, перечитавши його, що треба його повністю переписати. Так? Це нехороша стратегія в цьому випадку. Ось. Тому ми плануємо нашу відповідь, роблячи bullet point. Так? Bullet point, тобто ключові слова крапочками, так, або так, як вам зручно виділити. Я думаю, що окреме відео має бути про те, як робити план, тому що це дуже важливо. Але тут мова у нас йде саме про ідеї, про типи речень, які у нас стосуються певних пунктів нашого плану. Так? Ми почитаємо з вами приклад до цієї теми. Так? Наприклад, дивіться, у нас перша частина Introduction, Intro. Отже, що ми тут можемо зробити? Парафраз нашого промпту, тобто парафраз теми. Так? Some believe that increasing the minimum legal driving age will improve road safety. Що ви можете звернути увагу, що ось це саме topic, так, тема нашого есе, була перефразована Перефраз повинен бути чітким, не повинен повністю копіювати нашу тему, тому що за це віднімаються бали, повинен логічно і чітко передавати ту саму тему. Так? І thesis statement, або та частина, яка вже дає відповідь на ваше запитання. Так? Наприклад, I agree that raising the minimum driving age can enhance road safety, although it should be part of a broader strategy. Значить, в цьому випадку людина погоджується, каже, що вона погоджується з тим, що треба підняти мінімальний вік, з якого можна водити машину, і що це enhance road safety, покращить безпеку на дорогах, хоча це має бути частиною більшої, ширшої стратегії. Це все досить цікаве, тому що тут, окрім того, що просто погодитися, ми додаємо додаткову думку, так? Що не просто треба підняти ось цей legal driving age, а це має бути лише частина з того, що треба зробити, так, для того, щоб покращити ситуацію на дорогах. Ну, тим не менш, ми звернемо увагу на цей приклад. Далі ми йдемо. Body paragraph 1. І у нас знову чотири елементи, які ми обговорювали раніше. Давайте почитаємо. Main idea. Younger drivers are statistically more prone to accidents. Так? Тобто вся ідея нашого параграфу буде про те, що молодші водії статистично більш схильні до того, щоб створювати дорожні пригоди всякі. Так? Отже, ваша головна ідея підкреслює те, про що йде мова. Вона не може бути рандомно написана, вона не може написано бути просто як будь-яке вступне речення. Так? У вас все, що йде в параграфі, повинно бути ніби зв'язано між собою ниточками, так? Щоб воно кожне наступне речення витікало з попереднього, логічно його продовжуючи. Так? Далі у нас йде explanation, пояснення головної ідеї. У нас тут таке написано: Inexperience and impulsiveness contribute to higher accident rates. Так? Недостатній досвід та імпульсивність призводять до більших показників дорожніх пригод, транспортних пригод. Так? Тобто пояснюють, що younger drivers, так, а чому саме younger drivers статистично вони частіше попадають в різні неприємності? Через те, що вони inexperienced and impulsive. Так? Тобто це у нас пояснення аргументу. Наприклад, example. For example, studies show that drivers under 25 are involved in more traffic accidents compared to older drivers. Так? Дослідження показують, що водії, яким менше ніж 25 років, попадають в дорожні пригоди частіше, ніж старші водії.
Так, тобто це такий приклад. У вас може бути якийсь дуже конкретний приклад, або його може не бути. Ви можете просто пояснити далі те, що у вас було ось тут в explanation. Так? Тут, звичайно, це лише план, але це план, побудований реченнями. Ми будемо розширювати зазвичай нашу ідею. Так? І у нас буде далі linking sentence. Thus, increasing the driving age could reduce these accidents. Таким чином, підвищення віку, з якого можна водити машину, може зменшити кількість дорожніх пригод. Так? Тобто у нас логічно сформульоване, логічно побудований аргумент, представлений в стилі параграфу. Так? Головна ідея, пояснення головної ідеї, тобто аргументу, приклад і маленьке заключення, яке переводить нас, наприклад, до наступного параграфу. Угу. Body paragraph 2. Давайте подивимося, що тут. Main idea цього головна ідея параграфу буде: However, age alone doesn't guarantee safer driving. Тобто тут людина каже, що, незважаючи на це, вік сам по собі, як єдиний критерій, не гарантує безпеку вождіння. Так? Тобто це не є єдиним моментом, на який треба звертати увагу. Далі йде пояснення. Effective driver training and testing are also crucial. Crucial – гарне слово, important, так? Простий синонім important, гарний синонім crucial. Значить, ефективне тренування водіїв і тестування також є дуже важливим. Example. Countries with rigorous driving tests and training programs have lower accident rates regardless of the minimum age. Країни з rigorous, rigorous тут значить strict, да, з такими строгими тестами на вождіння і програмами тренування мають менші кількості дорожніх пригод, незважаючи на мінімальний вік, з якого можна водити машину. Так? І linking sentence, який переведе нас до conclusion. Therefore, while increasing the driving age may help, it should be combined with improved driver education. Таким чином, хоча підвищення цього віку може допомогти, воно має бути combined, поєднане з improved driver education, з покращеним навчанням водіїв. Так? Такий також вийшов дуже гарний параграф, тобто ви підтримали думку, яку написали в темі, але ви додали щось від себе. Так? І conclusion, давайте глянемо. Raising the driving age could potentially enhance road safety by addressing the inexperience of younger drivers. Так, це у нас є summary вашого першого аргументу, який був написаний в параграфі 1. Далі, nevertheless, it should be complemented by better driver training and stricter enforcement of traffic laws.
Знову ви повторили те, про що ви говорили в прикладі, але ця думка була вже виражена в другому main body paragraph. Так? Тобто ви повторили першу ідею, повторили другу, таким чином просто зробили summary того, що ви писали. І написали далі. A comprehensive approach is essential for achieving the best results in road safety. Comprehensive – це такий всеоглядний, тобто що включає все, да? Ось такий підхід, якби, як це сказати, давайте скажемо, всебічний підхід є важливим для того, щоб досягти найкращі результати в безпеці на дорогах. Так? Це приклад того, як ми можемо коротко описати ключові елементи того, що нам треба включити в наше есе. Так? Зараз ми глянемо з вами на приклад. Давайте перейдемо далі. Отже, друзі, тут буде приклад до рівня B1, B2. Якщо все гарно написано, то можна орієнтуватися з таким S. Знову, це дуже нелегко казати, в плані сказати вам, що це буде точно так, але той приклад, який ми почитаємо, орієнтовно може оцінитися екзамінаторами десь в оцінку 6, 6,5. Так, тобто це хороше есе, на яке можна орієнтуватися, але воно побудовано на рівень Intermediate, Upper Intermediate. Пізніше ми глянемо приклад до рівня C1, C2, так, там ми вже можемо орієнтуватися на оцінку вище, тобто ви можете обирати приклади відповідно до того, який рівень вам легше сприймати. Отже, тут ми прочитаємо з вами приклад, я не буду його перекладати, щоб зекономити час, переклад додам або в описі, або окремо документом. Багато чого буде повторювати план, який ми з вами читали. Так? Але давайте почитаємо. Значить, introduction. The question of whether raising the minimum age for driving can make roads safer has been discussed a lot. I believe that making the legal driving age higher can help improve road safety. This is because younger drivers are more likely to have accidents due to their lack of experience and impulsiveness. However, simply raising the age is not enough. Better driver training and tougher driving tests are also needed. Body paragraph 1. One strong reason for increasing the minimum driving age is the clear link between age and accident rates. Studies show that drivers under 25 are often involved in more accidents. This is because they usually have less experience and are more likely to drive dangerously, like speeding or being distracted. For example, statistics show that young drivers are twice as likely to be in fatal accidents compared to older drivers who have more experience. If we raise the driving age, new drivers will have more time to mature and gain life experience, which could help reduce dangerous driving and make the roads safer.
Body paragraph 2. However, just raising the driving age is not enough to ensure safety. Safe driving also depends on good driver training and strict tests. Countries like Sweden and Japan, which have tough driving tests and good driver education, often have fewer accidents even if the minimum driving age is low. For example, Sweden's strong focus on driver training and strict licensing rules helps keep accident rates low. So, while raising the driving age might help with some problems related to young drivers, it needs to be combined with better driver education and strict traffic rules. I'm sorry, strict traffic laws. In conclusion, raising the minimum driving age can help make roads safer by reducing accidents among younger drivers. But this alone is not enough. We also need to improve driver training and enforce traffic rules strictly. By using these combined strategies, we can make a big difference in road safety and make sure that all drivers are ready for the challenge of driving. Ось так, друзі, ось такий приклад есе. Ви можете повернутися, перечитати, зупинити відео, перечитати його ще раз, виділити для себе елементи. Також зверніть увагу, що в деяких прикладах у нас одразу після аргументу йшов приклад, так? Тобто аргумент з конкретним прикладом, далі його пояснення з подальшим прикладом. Так працює також вдало, тому що людина одразу розуміє конкретно, що ми намагаємось сказати і на що спираємось. Так? Тут хочу ще вам раз показати, що у нас іде ключова фраза, так, in conclusion, іде повторення нашої ідеї, raising the minimum driving age can help make roads safer by reducing, так, тобто те, що ми погодилися з нашою ідеєю. Тут також можна було сказати in conclusion, I agree that raising the minimum driving age, blah, blah, blah. Так, я погоджуюся з тим, що але цього недостатньо. Це у нас вже ідея, яка прослідковувалася від вступу, так, і потім обговорювалася в параграфі 2. Але цього недостатньо, ми також повинні покращити тренування водіїв та підсилити, як це сказати, <laughs> зробити правила дорожнього руху, більш суворо їх enforce ити, більш суворо їх впроваджувати в життя. Так? І використовуючи ці поєднані стратегії, ми можемо зробити великий вклад в безпеку доріг. Так? Отже, ви бачите, що у нас по факту conclusion повторив наш вступ і головні аргументи того, що було в параграфах 1 і 2 main body paragraphs. Угу.
Так, і зараз ми з вами почитаємо більш складне есе на цю ж тему. Це есе орієнтоване на рівень C1, C2, тобто для таких advanced learners, так, і на оцінку від 7 і вище, якщо все написано правильно. Отже, давайте читати. Introduction. The debate over whether raising the minimum legal driving age can enhance road safety has garnered considerable attention. I firmly believe that increasing the minimum legal age for driving can indeed contribute to improved road safety. This viewpoint is based on the argument that younger drivers are statistically more prone to accidents due to inexperience and impulsiveness, although this measure should be complemented by enhanced driver education and stricter testing requirements. Body paragraph 1. One compelling reason to support raising the minimum legal driving age is the significant statistical correlation between age and accident rates. Research consistently shows that drivers under the age of 25 are disproportionately involved in traffic collisions. This trend can be attributed to various factors, including a lack of driving experience and a higher likelihood of engaging in risky behaviors, such as speeding and distracted driving. For instance, data from road safety organizations indicate that drivers in this age group are twice as likely to be involved in fatal accidents compared to older, more experienced drivers. By increasing the minimum age, we would ensure that new drivers have had more time to mature and gain essential life experience, potentially reducing the incidence of dangerous driving and improving overall road safety. Body paragraph 2. However, it is crucial to recognize that age alone doesn't guarantee safer driving. Effective road safety cannot be achieved through age restrictions alone. It requires a multifaceted approach that includes rigorous driver training and comprehensive testing. Countries with stringent driving tests and mandatory driving courses, such as Sweden and Japan, often report lower accident rates irrespective of the minimum driving age. For instance, Sweden's focus on thorough driver education and its strict licensing procedures contribute significantly to its low traffic accident rates. Therefore, while increasing the minimum legal driving age could help mitigate some issues related to youthful inexperience, it must be part of a broader strategy that includes improving driver education and enforcement of traffic laws.
In conclusion, raising the minimum legal driving age can indeed contribute to enhance road safety by addressing the higher accident rates among younger drivers. Nevertheless, this measure should not be seen as a standalone solution. A comprehensive approach that combines age restriction with rigorous driver training and strict enforcement of traffic regulations is essential for creating a safer driving environment. By adopting such a multi-pronged strategy, we can achieve significant improvements in road safety and ensure that drivers of all ages are well prepared for the challenges of the road. Ось так, друзі, ось такий приклад. Це таке досить непросте есе, так, щоб написати його, треба знати багато слів, які стосуються цієї теми. Ви можете ще раз перечитати це есе, виписати незнайомі вам слова, я впевнена, що вони тут будуть, подивитися ще раз на граматичні частини, тобто, якщо ви орієнтуєтесь на вищу оцінку, на бал від 7 і вище, вам треба орієнтуватися на ось ці есе, створені для вищих рівнів. Так? Якщо у вас рівень трошки нижчий, рівень десь середній або нижче середнього, ви готуєтесь до середніх рівнів, так, то, звичайно, треба готуватися вчити лексику і граматику і орієнтуватися на те, що ви об'єктивно можете написати самостійно. Ось, в будь-якому випадку підготовка вимагає багато-багато практики і написання різних есе. Ось так, друзі. Я думаю, що тут ми можемо закінчити, і в наступному відео ми розберемо інший тип есе для підготовки до тесту IELTS. That's it, friends. I will see you next time. Bye-bye.